Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як правильно здійснити пошук автомобіля, не маєте часу, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Рено Меган чотирнадцятого року випуску. один і п'ять дизель, двісті сім пробігу, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти бачимо. Клімат-контроль, навігація, є форкопчик. Більше інформації уточнюйте. Так, ще один меганчик в червоному кольорі. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять вісім пробігу, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Меган в кузові універсал. Це п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять одна тисяча пробігу, ціна десять п'ятсот п'ятдесят. Контакти нуль шістдесят шість шістдесят п'ять двадцять вісім нуль тридцять сім. Пробіг пишуть оригінальний. На, на дисках автомобіль. Шкіряним салоном, автоматична коробка, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Меган дві тисячі дев'ятий модельний десятий. Е, так, дизельний двигун не пишуть, який треба уточняти. Вартість автомобіля сім триста. Контакти ось тут. Пишуть з клімат-контролем, зараз заглянемо. Тканинний салон, клімат-контроль є.
Кого цікавить, телефонуйте. Рено Меган четвертого покоління в універсалі. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят пробігу, ціна тринадцять п'ятсот. Тут бачимо контакти. Так, на дисках. Тканинний салон з парктроніками. Значить, поруч ще один варіант в сірому кольорі. дев'ятнадцятого року випуску. один і п'ять дизель, сто п'ятдесят пробігу, тринадцять сімсот вартість автомобіля, автоматична коробка, контакти ось тут. Тканинний салон. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Рено Меган третього покоління. Так, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, шість дев'ятсот вартість автомобіля, контакти бачимо. Кузов універсал. Тканинний салон. Клімат-контроль, до речі. З форкопчиком. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Рено Меган третього покоління, в гарному кольорі, кузові універсал, на класних дисках. Так, десятий рік, один і дев'ять дизель, пишуть джі ті Line, повністю обслужена, двісті вісімдесят п'ять пробігу, шість вісімсот, і тут пише одразу шість шістсот на віддачу, мабуть, контакти бачимо. Шилдики джі ті Line присутні, бачу. Що там по салону у нас? Комбінований салон. джі ті Line накладочки. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Меган. Автомобіль дванадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять пробігу, акустика Bose. Вартість автомобіля сім шістсот. Тут бачимо контакти до власника.
Так, на дисках. Комбінований салон з клімат-контролем, навігація, є парктроніки. Рено Меган четвертого покоління. Це сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка, пробіг сто сімнадцять тисяч. Вартість автомобіля чотирнадцять чотириста, контакти бачимо. Є сертифікат, синій колір, акустика бачу Bose, комбінований салон. Більше інформації уточнюйте. Так, Рено Меган третього покоління. Свіженько виглядає. Акустикою Bose. Це дванадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, один і п'ять дизель. Ціна вісім двісті п'ятдесят, контакти бачимо. Комбінований салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Рено Меган третього покоління в класній комплектації. Так, по опису. тринадцятий рік, двісті сорок дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, повна комплектація, ціна вісім вісімсот. Бачимо контакти. Так, заглянемо по салону. Салон комбінований, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Меган другого покоління. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять чотири пробігу, є клімат-контроль. Ціна чотири тисячі сімсот доларів. Не фарбований, пишуть. В гарному кольорі, мені особисто дуже подобається. Є протитуманки. Рено Меган.
Так, автомобіль дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тисяч пробігу, пробіг пишуть оригінальний, без підфарбувань, з сертифікатом, вартість тринадцять триста. Тут бачимо контакти. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено, салончик комбінований. Рено Меган другого покоління в універсалі. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, п'ять сто вартість автомобіля, коробка механічна. Бачимо контакти, є панорамний дах. Взагалі в гарному кольорі, такому темно-сірому. Є протитуманки. Так, салон, правда, звичайний, але клімат-контроль є.